Міжнародна організація з міграції спільно з Українським центром соціальних реформ та за фінансової підтримки Європейського Союзу провели опитування внутрішньо переміщених осіб. Другий раунд дослідження показав, що понад сорок відсотків переселенців змушені заощаджувати на харчах. Тільки кожен третій зміг знайти роботу на новому місці. Між тим, лише для десяти відсотків непрацюючих переселенців цікаві гранти на розвиток свого бізнесу.
Благодаря МОМ и «Украинские рубежи» э, защитила бизнес-план, буду э, детским аниматором, ведущая детских праздников, дней рождений, выпускных в детских садах, школах.
Переселенка з Донецька Юлія Стасовська якраз відноситься до цих десяти відсотків. Вона взяла участь у програмі «Всебічна стабілізаційна підтримка», що фінансується Європейським Союзом та впроваджується Міжнародною організацією з міграції. Юлія написала та захистила бізнес-план, отримала кошти на його реалізацію. Сьогодні вона разом з іншими переселенцями, учасниками проєкту, відвідує бізнес-тренінги, організовані Всеукраїнським об'єднанням «Українські рубежі» у рамках всебічної стабілізаційної підтримки.
Даже сегодня уже и шли с приподнятым настроением на круглый стол. Интересно и занимательно.
За словами тренера Наталії Мирошниченко, на заняттях переселенці отримують знання, необхідні для започаткування власної справи на перших етапах.
В первую очередь нужно понимать, кто является клиентом и как донести информацию о ценности своего продукта или своей услуги на том языке, чтобы клиент вас понял, чтобы он к вам а, м, пришел, чтобы он вам доверил свои деньги и, более того, чтобы он потом ушел от вас довольным и порекомендовал остальным людям.
Учасники тренінгу мають бізнес-плани з підприємницької діяльності у різних сферах. Переселенець з Донецька Сергій Бабченко планує займатися вантажоперевезеннями. Його авто здатне транспортувати великогабаритні вантажі, при цьому економно використовуючи пальне, а значить і мінімізуючи викиди до атмосфери.
У меня автомобиль как бы нестандартный, был переделанный на более как бы объемные грузы возить, то есть легкотоннажным автомобилем возить более объемные грузы. Поэтому, я думаю, в этом регионе достаточно таких грузов, таких как там сено, солома, э, в общем, сельское хозяйство, там вот э, утеплители, то есть которые легкие грузы. Я думаю, что-то получится.
У рамках проєкту «Всебічна стабілізаційна підтримка» його учасники, крім інформаційної, можуть розраховувати на безкоштовну правову та іншу допомогу.